Одразу до рецепту. Беремо сало свіже, не переохолоджене, із шкіркою і м'ясом. Ретельно миємо, вишкрябуємо шкірку, воду вимакуємо чистим полотняним рушничком, даємо стряхнути добре. Нарізаємо для м'ясорубки. Решітку я беру середню, не дрібну і не надто грубу. Перемелюю, солю. І це перша фішка. М'ясо і сало має бути приблизно однаково, так на око. На півкіла фаршу даю столову ложку солі. Сіль крупна. Ложку наповнюю без чубчика, без горки зверху, але і не вщерть. От як набирається без фанатизму, так і кладу. Тут у мене кіло 100 фаршу, тому даю 2 ложки. І добре вимішую. Даю постояти години з 2, ну, цей раз 5 вийшло годин. Потім пробую. Сіль має відчуватися, має бути солоніше, ніж вам зазвичай подобається, бо м'ясо ще вбере сіль. Так що це перший секрет – кількість солі. Це залежить від смаку, звичок, сприйняття солі, тобто рецепторів у роті. Друга фішка. Давимо часник сюди ж. Уже коли постояло, перша сіль розійшлась, от тоді давимо часник, штук 5 зубків на півкіла. Але це знову, хоч і обов'язково, та все ж залежить від смаку. Перемішую. Тепер вже не руками, а лопаточкою. Хоч і важко це, бо воно вже таке, якби стверділе вже. На цей раз я ще додаю з півложки солі. Це на мій досвід і на мій смак. Залишаю на ніч в прохолоді. Ну, я в коридорі ставлю. Потім розкладаю у чисті. У мене це стерилізовані слоїки. Вийшло цей раз 2 півлітрових і 1 200-грамовий. Накриваю кришками, ну не закатую, а пластмасовими кришками, або такими, що закручуються, але не придавлюю, не закатую.
Ставлю в холодильник. Через 3 доби можна їсти. Буде вже готове. Таке сало можна намазати на кусень хліба або додати в кашу. Замість солі, наприклад, жира і м'яса у кашу додати. Або просто їсти виделкою, наприклад. Як до свята, так і на кожен день. Смачного! А тепер, хто прийшов за рецептом, можете вимикати, бо далі буде балаканина моя. Спробувати такий рецепт пропоную спочатку на півкіла. Для досвіду, для ствердження для себе, варто чи ні, чи ваша сім'я сприйме чи ні. Тим, хто передає до ЗСУ, цей рецепт дуже гарний, вважаю. Не треба нарізати сало в тих умовах, де є захисники. Тільки треба посилати в пластикових контейнерах, щоб не було зайвої ваги. Ще знайте, якщо солі буде недостатньо, то це через тиждень мелене сало зацвіте. І не квітами, а пліснявою. Тож з'їсти треба раніше. Якщо солі, от ви пробуєте, солі небагато, якби ви відчуваєте, а достатньо, якби не пересолене, то краще його з'їсти в короткий строк. В нашій сім'ї воно довго не стоїть. Навчилась такому способу я від Валі Масловської із села Ящикова, де ми мали дачу і були сусідами. Було то в ті часи, коли зарплатню в шахті сильно затримували. Це після шахтарської революції 1989 року. Ви, мабуть, і не пам'ятаєте того. Чоловік пішов із шахти, роботу ще не знайшов, так тинявся, то те, то се. А мені платили 30%. А коли давали наступний раз гроші, то тих грошей вистачало на 1 кілограм м'яса і все. Тобто вирішую або хліб їсти, або з макаронами, Ну, ясно. Я думаю, що із вас половина такого віку, що пам'ятають ці часи. От в ті часи ми купували найтонше сало, часто із цицьками від свиноматки, таке, що і за сало ніхто не вважав. І м'ясний обріз, знаєте, такі шматочки різної форми, що обрізають задля гарної викладки вітрини. Перемивало, звісно. І таке сало, таке мелене робила. Отак звариш суп із картоплею якоюсь крупою, заправиш таким салом, і так добре їлось. Аж за вухами лящало. Та минули часи, діти роз'їхались, не стало мами, сестри. Потім 14-й рік, підла війна, інфаркт. І якийсь час я не робила таке сало. І забула. Забула, скільки треба солі. А до Валі вже не могла зателефонувати, бо українські номери вже не діяли. А на українському обладнанні нам запропонували в ЛНР Лугаком, а в ДНР Фенікс. Ну, це ж різні держави були. Тож старі зв'язки зруйнувались. І я стала шукати такого рецепта в інтернеті. І, увага, не знайшла. Я думаю, що справа в кількості солі. Її не можна точно вказати. Треба було б дати вагу окремо шкірки, сала, м'яса і давати кількість вагу солі уже в залежності від комбінації складових фаршу. Ну, от і все, що я хотіла вам розповісти. Тому смакуйте, якщо спробуєте. Будьте здорові в будь-якому випадку. Слава Україні і смерть рашистським окупантам!